Сьогодні поговоримо про дієту довгожителів. Взагалі цих дієт багато видів, тому що так звані блакитні зони, там де люди живуть довго, знаходяться в різних точках світу. Наприклад, Японія, Коста-Ріка та Італія. І кожен з цих регіонів має різний раціон. Але ми сьогодні поговоримо більш про середземноморську дієту, бо вона більш підходяща для наших країв. Так що це за дієта така? Вона має 50% вуглеводів від усієї калорійності, 20% протеїну та 30% жиру. І харчова піраміда виглядає приблизно ось так. Так от у чому штука? Насправді ця дієта не має нічого спільного з дієтою довгожителів. Зазвичай це твердження можна побачити у всіх книжках про нутриціологію, але якщо подивитись по факту, що вони їдять і на розподіл їх макронутрієнтів, то це дуже відрізняється від того, що написано в книжках. Ще треба розуміти, що не у всьому Середземномор'ї люди живуть набагато довше. Конкретно у Середземномор'ї ми маємо дві блакитних зони. По-перше, це острів Сардинія, а по-друге, це Ікарія, Греція. Давайте подивимось відео, в котрих ми конкретно побачимо, що по факту їдять люди в цих регіонах. І ми побачимо, що, по-перше, жирів набагато більше, ніж це пишуть у підручниках. І, по-друге, вуглеводів не так багато, і вони майже всі з рослинних джерел. Тобто це не хліб, не макарони, а це більше там картопля, помідори, перці і тому подібне. Ще один цікавий факт стосовно жирів – це те, що в Греції та в Ікарі в середньому одна людина споживає 30 літрів оливкової олії за рік. І навіть якщо брати за правду, що вони споживають багато вуглеводів, усі ці вуглеводи добряче полити оливковою олією. Так що співвідношення білків, жирів, вуглеводів далеко не таке, як це загалом вважається. І ви мене запитаєте, так що, тоді всі переходимо на кето і низьковуглеводні дієти? Справа в тому, що, наприклад, в Японії люди споживають дійсно багато вуглеводів. А якщо взяти, наприклад, Коста-Ріку, то у них взагалі дуже багато рафінованого цукру в дієті. І тоді ми переходимо до наступного ствердження. Можливо, довгожительство пов'язане з великою кількістю морепродуктів. І взагалом це може бути, але давайте подивимось цей шматочок з документального фільму про Сардинію.
So there is. So this is an island in the middle of the Mediterranean.
Yes.
Where they don't eat fish.
The oldest, Yes.
And still you have longevity and you have high percentage of centenarians.
Yes, here in the zone of Ogliastra and the other part of Barbagia.
Yeah. Yeah.
Ну і ми бачимо, що насправді справа не тільки в морепродуктах. Може, далі питання в відсутності поганих звичок? Та ні. Ми можемо побачити, що в цих регіонах добряче п'ють вино, добре проводять час, тусуються, і все в них в цьому плані дуже добре. Так що ж таки з дієтою? І тут я вам можу сказати, що моя думка, що справа не в дієті. По-перше, ми можемо побачити, що в цих регіонах дуже розмірений стиль життя.
Вони дуже спокійні, дуже багато відпочивають, в цих регіонах є сієста, є непінг, також у них немає якихось конфліктів, немає дебільних сусідів. І все у них дуже добре. Другий момент – це те, що в цих регіонах люди зазвичай дуже багато ходять, в середньому від 20 до 30 тисяч кроків на день. Це пов'язано з тим, що ці регіони зазвичай бідні, і там люди випасають худобу, працюють у полі, і тому вони стільки виходжують. А що стосовно дієти, є насправді багато спільних рис між цими дієтами. По-перше, це те, що вони їдять багато різноманітної їжі. Ця їжа місцева, і їдять вони її тільки у сезон, коли вони стиглі. Вся їжа, яку вони споживають, це не оброблена їжа, як я вам розповідав про дієту для схуднення. І останнє – це дуже велике різноманіття клітковини. Там і водорозчинена клітковина, нерозчинна, інулін, ферментуємо, неферментуємо і тому подібне. І ця клітковина годує добру мікрофлору у нашому кишківнику. І, до речі, якраз мікрофлора може бути пов'язана з довгожительством. Крім того, що в них така дієта, ще є одна така штука стосовно цих регіонів, що у цих місцях дуже унікальна мікрофлора, не така, як у всьому іншому світі. Наприклад, на Сардинії в козячому сирі можна знайти омегу-3, що дуже непритаманно іншим регіонам. Наступний момент – це пармезан. Ви знали, до речі, що пармезан виготовляється тільки в одному маленькому регіону на весь світ. І весь інший сир, котрий виготовлений не в цьому регіоні, не можна вважати аутентичним. Знову ж таки, через унікальну мікрофлору регіону. Тому в наступному ролику ми поговоримо про мікрофлору, і я вас запевняю, що ви будете дуже-дуже здивовані стосовно цієї інформації. Гарного дня!